Сьогодні на огляді в мене клавіатура від Epomaker, модель T H вісімдесят S E. Клавіатура формату сімдесят п'ять відсотків, підтримка HotSwap, R G B підсвітка, є регулятор гучності. Дуже класна клавіатура, адже я тестував вже T H вісімдесят модель, тому в цьому відео подивимося на новинку. Ось в такій коробці поставляється дана клавіатура, все в стилі Epomaker, і давай разом дивитися, що там всередині. Я коробку ще не розпаковував, дивився тільки клавіатуру в інтернеті. Коли відкриваєш коробку, є ось така пластикова кришка для клавіатури, сама клава, яка відповідно в плівці. І по комплекту дивимося, що тут є ще. Кабель. Кабель він тканинний, достатньо такий міцний, зразу відчувається, чорного кольору. Кабель U S B C, U S B A. Довжина тут має бути стандартна до двох метрів. Достатньо такий гнучкий кабель і відчувається приємно. Далі, що в коробці є? Пулер. Пулер для кейкапів і для свічів, такою металевою вставкою. Виглядає якісніше, ніж такі простенькі пластикові. Ну і відповідно, це ти виймаєш свіч, це виймаєш кейкап. Дуже класно, що в комплекті є такий пулер. Додаткові свічі. Ось так вони виглядають. Три штучки. Пробіл чорного кольору. І інструкція, за допомогою якої ти можеш ознайомитися з клавіатурою і, відповідно, розібратися з підключенням і налаштуванням. Клавіатура, до речі, працює по два і чотири, Bluetooth п'ять нуль, а, ну і, відповідно, вона підключається як по дроту, так і без дроту. Давай дивитись на саму клавіатуру. У мене версія чорного кольору з фіолетовими кейкапами. Ось так вона виглядає. Дуже красивий борт, мені подобається. Такий брутальний, навіть не дивлячись на те, що фіолетові кейкапи. От пасує даній клавіатурі, пасує, м, от, чорний корпус, розбавка, чорні кейкапи з написами, е, літер і цифр фіолетового кольору. Кейкапи тут повинні бути також хорошої якості. Зараз ми знімемо все, подивимося. Достатньо по вазі такий борт, я не знаю, скільки він важить, але немало відчувається, е, що гарна шумоізоляція в клавіатурі, обов'язково розберу, подивлюсь. Так, регулятор металевий, і він такого кольору Space Gray, дуже класно виглядає. Давай послухаємо, як він натискається, як крутиться. Досить так тихенько і приємно натискається. Є такі чіткі відсічки, якщо гучність регулюєш, невеличкі відсічки відчуваються. Це дуже добре, ти собі можеш детально регулювати звук. Дуже класний Knob, мені подобається. Відповідно, він знімається, ось так виглядає, і собі його ставиш назад.
Так, ну, з передньої частини ти клавіатуру вже побачив. Збоку ось так вона виглядає. Підключення ю ес бі сі для зарядки йде не по центру, але ближче до правої сторони. Ось так воно виглядає. Місця тут багато, навіть нестандартний кабель підійде, любий сюди кабель. І тут також біля роз'єму знаходиться такий донгл ю ес бі. До речі, зручно, на видному місці і ховається в корпус. Це дуже класно. Ось так. На нижній частині, що ми тут бачимо? Чотири ніжки основні, гумові. Ну, достатньо так хороша висота. Вони тактильно відчуваються такими дуже, скажімо так, ну, палець, не, якщо провести пальцем, то клавіатура взагалі не їздить. От стоїть міцно. Зараз я порухаю її. Взагалі не рухається. Дуже класні резинки і клаву тримають. Якщо ти будеш інтенсивно грати там чи набирати текст, і клавіатура в тебе не поїде нікуди. Додаткові ніжки двохярусні. Ось так вони виглядають. Механізм працює добре. І ніжки, що менші і більші, вони прорезинені. Гума також на них дуже добре. По відчуттю така сама, як і на основних ніжках. Якщо поставити клавіатуру, аналогічно, вона не їде. Це дуже-дуже добре. От, якщо тобі це важливо, як для мене також, то реально в цій моделі дуже класні ніжки. І відповідно, що ми тут бачимо? Є тумблер два і чотири ю ес бі та Bluetooth. По центру підключення ю ес бі, на бік два і чотири і Bluetooth на інший бік. І також є режим Mac і Windows. Тобто клавіатуру можна, хоп, переключив режим Mac і підключив до свого Mac, наприклад, я до свого MacBook, або на Windows ти переключив в режим Windows. Дуже зручно. Давай запустимо клавіатурку, подивимося, як виглядає підсвітка. Ось так виглядає підсвіточка. Звичайно, ти режими можеш змінювати. Ось таким чином. Я вже забув, як змінюються режими. Ось так. Різні варіанти свічіння, багато різної анімації. Кейкапи пі бі ті, звичайно, тільки просвічуються навколо кейкапів. Літери не світяться. Ефектів тут дуже багато. Я вже робив огляд на Epomaker клавіатури. Дуже класна підсвіточка, мені подобається. Причому варіацій тут, ну, стільки багато, що по-любому ти для себе вибереш той варіант, який тобі більше подобається. Ну, реально дуже круто. Причому ти можеш собі, звичайно, регулювати швидкість е, свічіння, можеш яскравість регулювати, яка тобі потрібна. І е, режими навіть по кольору ти можеш статично якийсь певний колір поставити, і буде тобі щастя. Давай знімемо кейкап, подивимося, що всередині, і взагалі трошки оцінимо По свічах у мене свічі тут ось такого рожевого кольору. Рожевого кольору і сам кейкап. Я зняв маленький і зараз знімлю ще додатково пробіл. Під пробілом шумки немає, бажано сюди її прокласти, але в принципі шумоізоляція всередині має бути хороша. Давай покажу сам кейкап. Ось так виглядає кейкап. Якість хороша, товщина стінок також хороша. Ось пробіл. Пробіл, ну, довгі клавіші є в клавіатурах, гнуться кнопки, тут не гнеться, тобто тут якісний пробіл. Трошки він такий шершавий, для пальців буде приємно, не будуть ковзати пальці. І от він має таку невеличку структуру. До речі, колір фіолетовий тут дуже гарно виглядає. Давай знімемо сам свіч. От, подивимося всередині. Якщо подивитись на плату, то на платі зверху резинова підкладка є, і це дуже добре. Діод знаходиться з верхньої частини свіча. Тут іде на п'ять пін підтримка, тобто свічі три п'ять пін ставляться без проблем. І ці стандартні свічі йдуть на п'ять пін. Ось так він виглядає. І натискається відповідно. Тайпінг в кінці відео обов'язково продемонструю повноцінний. Що по стабілізаторах? Стабілізатори я побачив, смазку мінімальну мають з заводу, і це дуже добре. Але, в принципі, ніколи її не завадить змастити, додати більше, так? Але то, що змазка з заводу є, це дуже добре також. Стаби виглядають теж по якості, так скажемо, на середнячок. І, відповідно, зараз ми в тайпінг-тесті зацінимо сам звук, сам тайпінг і відпрацювання стабів. Якщо тобі сподобалось це відео, то обов'язково пиши в коментарях свою думку і не забувай підписуватись на канал і, звичайно, став лайкос цьому відосу.